Вітаю, я Аріна. Сьогодні двадцяте березня, Міжнародний день щастя. А щастя – це можливість зробити світ трохи щасливішим. Давайте використаємо цей день, щоб поширити позитив, радість і доброту. А зараз перевіримо, що таке щастя для учнів четвертого Г класу. Що є щастям для тебе? Котики. А для тебе? Коли зі мною поруч родина. Що для тебе є щастя?
Для мене щастя – це коли моя родина поруч та тваринки.
А для вас щастя це?
Коли поруч моя родина. Коли поруч біля мене моя сім'я і мої близькі друзі і тваринки.
А для вас щастя це?
Для мене щастя – це близькі друзі, танці та тваринки.
Для мене теж тварини, родина і, звісно, вірні друзі, які мене підтримують.
А коли ви відчуваєте щастя?
Я відчуваю щастя, коли в мене гарне здоров'я. Я відчуваю щастя, коли немає домашнього завдання і коли всі друзі поряд.
Я відчуваю щастя, коли немає гучних тривог.
А ви поділіться своїм щастям.
Для мене щастя – це коли поруч мій котик.
А для мене щастя – це коли поряд мої рідні друзі.
А для вас щастя це?
Пюрешка з сосискою і відеогра.
Коти, собаки і батьки.
А для вас щастя?
Коли немає війни.
Для мене щастя – це веселий день і відеогра.
Для мене щастя, щастя – це коли я гуляю з друзями там. Ну.
А для тебе щастя це?
Е, тваринки, коли я ходжу в магазин.
А для вас щастя?
Для мене щастя – це коли всі поряд і коли я танцюю.
Для мене щастя – це коли поряд мої тваринки.
Оксана Вікторівна, а що для вас щастя?
Щастя – це бути вдома.
Таня, а для тебе щастя?
Мати вірних друзів.
А що є щастям для вас?
То небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити не тужити і біда мене. Лапару, лапу, людям всім на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить для усіх одне.